Привіт, петролхеди! Це нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про заряджений універсал від Audi R S шість Avant. Цей огляд обрано на основі голосування в нашому телеграм-каналі. Запрошую і вас доєднатись, там завжди є щось цікаве. Лінк в описі. Отже, сьогоднішня колонка називається Audi R S шість. сто сорок тисяч фунтів за універсал від Audi. Я сміявся, а потім сів за кермо. Поїхали. Сьогодні зранку я ніби йду впевненіше. На обличчі легка усмішка, а в голові крутиться якась весела мелодія. Я щасливий, частково тому, що відчуваю, зима от-от скінчиться. А частково, бо ми щойно почали зйомки четвертого сезону шоу про ферму. Але найбільше, тому що зараз робитиму те, чого давно не робив. Писатиму про машину, яка мені справді до вподоби. Audi R S шість Avant Performance. Я не очікував, що вона мені сподобається, бо попередня версія була трохи як борщ з бананом. Можливо, там і були якісь наднімецькі електромагнітні котушки з фазовим зсувом зворотної вібрації, і, можливо, вона могла перевозити двох староанглійських вівчарок на швидкості триста кілометрів за годину. Але якось нудно. Можливо, саме через всі ті актуатори з вібрацією. Перед тим, як вийшла нова версія з приставкою Performance, я трохи почитав про неї. І мушу зізнатись, великого захвату не чекав. Так, турбіни трохи сильніше дують, шумоізоляції під капотом трохи менше, але в цілому той самий рецепт, просто дорожчий. Набагато. Машина, яку я мав тестувати, коштувала майже сто тридцять три тисячі фунтів, а з опціями всі сто сорок. Так, сто сорок тисяч за універсал від Audi. Перша машина, яку я розбив через тридцять шість годин після складання іспиту з водіння, теж була універсалом Audi. Маминою, якщо точніше. І пам'ятаю, що після аварії стан авто її не надто турбував. А от якби вона тоді коштувала сто сорок тисяч, чи навіть еквівалент на ті часи, думаю, вона б була куди менш спокійною. Отже так, мені б не мала сподобатись нова R S шість, а навіть якби й сподобалась, я б усе одно завершив текст фразою, що сто сорок тисяч фунтів за універсал від Audi – це настільки абсурдно, що тут навіть метафори не врятують. Але мушу зізнатись, коли вона з гуркотом під'їхала до мого будинку, я подумав, гарненький колір. Якщо цікаво, називається Nardo Grey. І колеса мені теж дуже зайшли. Є у моїй професії люди, jamesmay, наприклад, які не люблять великі диски. Кажуть, що збільшується непідресорена маса, погіршується плавність ходу і керованість, але, як на мене, диски – це як трактори або пеніси. Вони не бувають занадто великими. Можна взяти найжалюгіднішу машину у світі, і якщо напхати її арки гумою, вона одразу виглядатиме краще. Навіть Pontiac Aztek заграв би мускулами, якби мав жирнючі шини. Очевидно, що в Audi мої погляди поділяють. Бо коли вони бралися за дизайн R S шість Performance, то спочатку, схоже, пішли і купили найбільші колеса, які тільки могли знайти, мабуть, з якогось білаза, а вже потім навколо них намалювали решту машини.
І щоб я вже зовсім втратив контроль, на моєму тестовому екземплярі стояли ще й додаткові опційні диски. Ще більші – двадцять два дюйми в діаметрі і десять з половиною завширшки. Цей вибір одразу відкрив одну таємницю. Бо, звісно, jamesmay має рацію. Такі велетенські колеса справді псують поведінку машини на ходу. І в Audi це прекрасно розуміють. Тобто тут вони явно поставили зовнішній вигляд вище за здатність намотувати кола по треку. І я це поважаю, бо в світі, де все і усі рухаються зі швидкістю дев'ять миль на годину, краще вже виглядати шикарно, ніж бути просто розмитою плямою. І справа не лише в колесах. Тут усе працює як треба. Агресивна решітка спереду, ці супергармати вихлопу ззаду, роздуті арки з боків. Вона виглядає так, ніби приїхала з майбутнього. Хоча це й неможливо, бо під капотом у неї те, що сьогодні майже екзотика – двигун внутрішнього згорання. І не якийсь там скромний на три горшка, а справжній ві вісім. Так, там десь відбувається щось гібридне під капотом, але нічого, що мало б нас турбувати. Це так, легкий кивок у бік екологів. Зате тепер, коли в моторному відсіку прибрали шумоізоляцію, всередині чітко чути, як гуде машинерія, крутяться вентилятори, вибухає паливо, і всі ті звуки, від яких у водія мимоволі піднімається настрій. І вибухів тут чимало, до сотні за три чотири секунди. А якщо зняти обмеження швидкості, вона перетне позначку в триста двадцять кілометрів на годину. триста двадцять на універсалі від Audi. Може, ті сто сорок тисяч то вже не так і багато? У Ferrari за таку швидкість довелося б викласти вдвічі більше, і максимум одну собаку можна взяти з собою. А як вона поводиться на серпантинах? Завдяки купі якогось німецького диференційного чаклунства і здоровенним шинам тримається за асфальт як кліщ. Думаю, можна з упевненістю сказати, ваше обличчя відірве раніше, ніж задні колеса втратять зчеплення. Це круто. Але от у вході в повороти, на вибоїнах і на рівній трасі все ж трохи не дотягує до того рівня витонченості, який дають схожі моделі від Mercedes або бі ем дабл ю. Але це я вже прискіпуюсь. За рівнем обробки салону тут теж нікого не здивуєш. Audi тримає планку, і спортивні сидіння просто бомба. Це ще одна річ, яка завжди здатна покращити авто. Великі бічні підтримки в сидіннях. І в Audi вони просто гігантські. Чи дратує мене щось? Пара моментів. Пряжка пасажирського ременя безпеки гримить об центральну стійку. Тобто або зупиняйся, щоб підсадити попутника, або застібни пасажирський ремінь. І все, весь дорогоцінний час, який ти виграв завдяки шалено швидким виходам із поворотів, пішов коту під хвіст. Але найгірше – це гальма. Достатньо просто глянути на ліву педаль, і машина вже стоїть, ніби на дорогу вискочила дитина. А якщо реально натиснути, отримаєш гарне уявлення про те, що відчував той хлопець, який вистрибнув із Юнкерса п'ятдесят два в останній сцені фільму «Там, де гніздяться орли». Ще мить тому все було нормально, а вже наступної ти перетворюєшся на людський соус бешамель.
Я їздив на цій машині тиждень і дуже хотів би сказати, що звик до цієї божевільної чутливості, але насправді ні. І це бісить, бо у всьому іншому R S шість справді крута штука. Це, власне, останній прощальний ривок Audi у цьому сегменті, перш ніж вони перетворяться на гуртівню електрокраму, типу комфі з склоочисниками і всяким таким. Втім, R S шість має сенс для того, в кого щойно вкрали третій Range Rover і хто тепер замислюється, а чи потрібен йому взагалі той додатковий кліренс у новій машині. Якось я проїхав на Lancia Beta Coupe через Калахарі і Ботсвану, тож, гадаю, в Суреї низькопрофільна повнопривідна Audi теж якось впорається. І якщо дивитися на це під таким кутом, ціна вже не здається такою божевільною. Порівняно з Range Rover це навіть виглядає вигідною покупкою. Оцінка Кларксона чотири з п'яти. На цьому ця колонка підійшла до завершення. Поставте вподобайку, якщо сподобалось, і залиште комент, якщо хочете підтримати канал і вихід нових відео. Дякую, що дивились.